Добрий день, з вами Оля Онощенко, це канал «Піди поїж», я сертифікований тренер, нутриціолог і доктор соціальних наук. І сьогодні відповім на одне з питань, яке мені задала підписниця. Вона спитала, як ви відноситесь до інтуїтивного харчування? Нагадаю, що я науковий доказовий спеціаліст, я в своїй роботі покладаюсь перш за все на науку. Там, де наукою ще щось не доведено, я покладаюсь на свій досвід і професійну інтуїцію. А на щастя, на рахунок інтуїтивного харчування вже є дуже непогана наукова база. Що це означає? Що уже накопичилась критична маса наукових публікацій і статей, достатньо якісних на цю тему, на які ми можемо спиратись в нашій практиці. Але перед тим, як вам викласти, <laughs> що наукові знання нам кажуть про інтуїтивне харчування, давайте спочатку розберемось, що ми маємо на увазі під інтуїтивним харчуванням. Найчастіше я зустрічаю, що люди використовують це словосполучення інтуїтивне харчування в трьох випадках. Перше – це програма, це метод Евелін Триболі Intuitive Eating, обидва слова з великої букви, інтуїтивне харчування. В цьому випадку це авторський метод американської лікарки-дієтологині Евелін Триболі. Він базується на 10 принципах і використовується для налагодження стосунків з їжею в людей з РХП, розладами харчової поведінки, а також disordered eating, нездоровою харчовою поведінкою. Тобто розлади харчової поведінки – це вже такий жестячок, який можна клінічно діагностувати. Ну, тут мова йде, перш за все, про булімію і нападоподібне переїдання або імпульсивне переїдання, хто як перекладає, binge eating. Але, окрім цих психіатричних розладів, ще є цілий спектр нездорової харчової поведінки. Тобто тут здорова харчова поведінка, тут повномасштабні розлади, а між ними ще купа різних варіантів. І люди, в яких є проблеми з вагою, зазвичай сприймають такі проміжні варіанти як належне, як щось нормальне. Але якщо у вас є зриви, якщо ви думаєте багато про їжу, забагато, якщо у вас погані стосунки з тілом, якщо їжа або тіло приносить дуже багато неприємних емоцій, тривожність, провину, сором, якщо ви втрачаєте контроль над харчуванням або, навпаки, дуже сильно контролюєте, якщо у вас нездорові стосунки з фізичними навантаженнями, якщо вам дуже важливо палити свої калорії, якщо зовнішність для вас надважлива, це все ознаки нездорової харчової поведінки, які псують якість життя. І не треба чекати, коли вам лікар-психіатр діагностує розлад харчової поведінки, щоб уже щось робити з такими, може здаватись і невеличкими, але серйозними моментами, які псують якість життя. А також є причиною, чому ви не можете схуднути. Але повернемось до інтуїтивного харчування як програми, авторської програми. Вона дає результати, її досліджували, але не всім і не 100%. Тобто це не панацея. Також є деякі питання стосовно її доказовості. Наприклад, вони просувають ідею, що зайва вага не є ризиком для здоров'я. А ми знаємо, наукою доведено, що надлишкова вага завжди є фактором ризику. Навіть якщо в поточному моменті метаболічне здоров'я хороше у людини з зайвою вагою, то ризик розвитку метаболічних розладів, погіршення здоров'я набагато вищий, ніж в тих, в кого вага нормальна. І є питання ще щодо оптимальності цієї програми. Насправді можна досягати кращих результатів і швидше, якщо індивідуалізувати підхід, а не використовувати всі 10 кроків для всіх підряд. Одним словом, непогано, хай буде, хай живе, хай люди цим користуються, але це не панацея, це лише один з можливих інструментів. З цим розібрались. Далі йде інтуїтивне харчування, як його розуміє пересічний громадянин. Що хочу, то і їм. Хочу тортик – їм тортик. Хочу 4 тортика – їм 4 тортика. Давайте проведемо аналогію з інтуїтивним сном. От коли хочу, тоді і лягаю спати. Уявіть, як швидко порушиться наш режим, і ми будемо реально страждати, якщо ми будемо лягати спати в той момент, коли нам захочеться. Або інтуїтивне спілкування, інтуїтивна взаємодія з людьми. Якщо водій маршрутки включає руський шансон, то ми хочемо його вдарити. Інтуїтивно хочемо вдарити, то і б'ємо. Оце інтуїтивна взаємодія з людьми. Це, мабуть, теж не оптимальний спосіб взаємодії з людьми. Ну і в цьому випадку, звичайно, це таке спотворення терміну інтуїтивне харчування.
Третє значення, яке може мати це словосполучення, це от наукове значення, як його використовують в дослідженнях, в статтях, коли пишуть роботи на цю тему. В цьому контексті харчування вважається адаптивною, здоровою харчовою поведінкою. Можна сказати, еталонною, яка сприяє здоровим стосункам між їжею і тілом. Перехресні дослідження постійно, кожен раз показує негативну кореляцію між індексом маси тіла і інтуїтивним харчуванням. Тобто люди, які харчуються інтуїтивно, здорово, психологічно здорово, мають меншу вагу, менш схильні до набору зайвої ваги. Що ж воно в себе включає, що воно означає? По-перше, це безумовний дозвіл їсти. Unconditional permission to eat. Це означає, що ми нічого собі не забороняємо. Все можна, будь-яку їжу. Ми можемо їсти все, що завгодно, коли відчуваємо фізичний голод. Але, зважаючи на наступні пункти, в дуже велике але. Прийоми їжі мають бути продиктовані саме фізичним голодом, а не емоційним. Тобто я їм все, що завгодно, коли я фізично зголодніла, а не просто хочу зажувати якусь неприємну емоцію – тривогу, сум, сором, нудьгу. А також, друге але, вибір такої їжі, від якої наше тіло добре функціонує, від якої нам добре. Ну, уже можна здогадати, що на тортиках ми далеко не поїдемо. І нам треба вибирати їжу поживну, збалансовану, ту, яка буде підтримувати наше здоров'я, наш організм, нашу енергію. Ну, і тут є ще один пункт, який визначає інтуїтивне харчування, це покладання на сигнали голоду і ситості для визначення, коли і скільки їсти. Тобто ми покладаємось на сигнали від тіла, а не просто я бачу тортик, іду і їм тортик. Ну, це доволі природньо побачити щось смачненьке. Навіть якщо у вас нема негативних емоцій, їх не треба заїдати, навіть якщо у вас нема фізичного голоду, у нас може з'явитися потяг, апетит для того, щоб з'їсти те, що дуже добре виглядає.
І, знову ж таки, це вже не інтуїтивне харчування. Ми маємо дочекатись почуття голоду, щоб піти і з'їсти це смачненьке те, що ми хочемо. А ще й подумати, чи нам буде від нього добре. Тому не все так просто. Інтуїтивне харчування – це не їм все підряд, не зважаючи на своє тіло, свій добробут, своє здоров'я. То відповім тепер на питання. Моє відношення до інтуїтивного харчування базується на наукових даних і є суперпозитивним. Більше того, з багатьма клієнтами я прагну саме цього – побудови здорових стосунків з їжею, налагодження адаптивної харчової поведінки. А потім ми вже дивимось, куди йдемо звідти. Чи відбувається втрата ваги, просто уже налагодивши таке здорове харчування, чи треба вживати якихось додаткових заходів, щоб вага почала просуватись. Тобто налагодження здорового харчування – це перш за все. Якщо його нема, ми нікуди не підемо, ми не зможемо скинути вагу. А потім уже в залежності від цілей або ціленаправлено худнемо, або чекаємо, поки вага сама піде в результаті дій, направлених на здоров'я. Ну, звичайно, ми тут ще підключаємо фізичну активність в задоволення, і яка підтримує наше здоров'я, наш добробут, наш настрій. І дуже багато інших деталей насправді, але я сподіваюся, що ви тепер краще розумієте, що таке інтуїтивне харчування, теж до нього добре ставитесь. І я запрошую вас записуватись на консультацію. Заповніть анкету під цим відео, якщо у вас є деякі ознаки нездорової харчової поведінки. Нагадую, давайте не будемо нормалізовувати зриви, переживання з приводу їжі, переживання з приводу фігури. Давайте працювати над якістю життя уже зараз, не чекаючи розладів харчової поведінки клінічних. Дбайте про себе, слухайте своє тіло, підтримуйте себе. До зустрічі!